Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про магічні слова у спілкуванні з дитиною. Дякуйте дитині за допомогу та внесок. Щиро дякую тобі за те, що ти, та називайте конкретну справу. Спасибі за те, що ти зробив. Спасибі за твоє розуміння. Можна ще сказати дитині: щиро дякую за твою допомогу. Ти мені дуже допомагаєш. Дякую. Дитині буде приємно почути такі слова. Завдяки тобі я закінчила цю роботу швидше. Завдяки тобі у нас тепер так чисто. Скажіть про те, що бачите. Ого, кімната чиста. Дивись-но, постіль застелена. Або сказати, які яскраві фарби ти береш. Я бачу, що ти дуже постарався. Бачу, що ти сам прибрав зі столу. Змалюйте свої відчуття. Я така щаслива, що ти у нас є. Мені дуже приємно, коли ти так говориш. Я дуже люблю вчитися і гратися з тобою. Дитина зрадіє, коли почує такі слова. Радію, коли ти вдома. Я відчуваю, що ми з тобою як одна команда. Мені дуже приємно, коли ти мені допомагаєш. Подякуйте за час, проведений разом. Кажіть дитині, я дуже ціную час, який ми з тобою проводимо разом. Я з нетерпінням чекаю, коли ми зможемо знову пограти завтра. З тобою дуже цікаво. Мені дуже сподобалося, як ми пограли. Я рада, що ти вдома. З тобою дуже цікаво, приємно грати. Допоможіть дитині самій оцінити свій результат. Запитайте у неї, що ти думаєш про це? А як ти сам думаєш? А що ти сам про це думаєш? А як тобі здається? А тобі самому як би хотілося? Уявляєш, як тобі самому приємно? Шановні батьки, спілкуйтеся зі своїми дітками, хваліть їх, кажіть теплі та добрі слова. Дякую вам за увагу!